І всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, і сьогодні я вам покажу цікавинку, яку ви могли пропустити.
Треба було свій перший артефакт на пам'ять зберегти.
Знаходиться ця цікавинка, а точніше пасхалка, на локації табір у тунелі поряд біля села Новачків. Заходите всередину, тут ви можете бути раніше або і проходячи по квесту. Коротше, тут нічого, в принципі, цікавого такого нема, крім, бачите, оцей автомат. Він дуже сильно нагадує таку ж саму штуку, як ми відкривали в оригінальній трилогії двері. А точніше, просто викидували зброю, ну, якби в двері, і двері відкривалися. І я от проходив тут і помітив оці двері, які ніяк не відкриваються. Спочатку я думав, що це буде далі по проходженню якось, ну ніфіга. Тут написано «Стій, кинь цигарку». Ну я й думаю, а чому б мені не кинуть сюди зброю? Але дивіться, якщо ви наведетесь конкретно от сюди, то у вас написано «недоступно», бачите? Зліва іконочка. Тому просто нажимаєте інвентар і викидуєте зброю. Оп! І двері відкриваються. Ось така пасхалочка. Зробили нам розробники. Це єдина двері в Stalker 2, ну, яку я як мінімум знайшов, яка відкривається таким способом, відсилаючи нас на оригінальну трилогію. Що ж, пропоную вам подивитися ще три сховка, які я для вас зняв. Далі. На залісі в склад знаків радіації ви можете знайти ось тут от в коробках сховок. В цьому сховку буде збільшений магазин для Viper 5. На базі кодлевців можна знайти броньку Страж Волі. Якщо ви підніметесь от сюди на трубу, пройдете через аномалію, запригнете сюди, тут буде схрон, який я вже облутав, і комбінезон Страж Волі. Ну і ще пару плюшек. Ой-ой-ой, куди ти?
Ви йдете вліво до понтонного моста. Це якщо ви проходите через варту. От, ви знаходите чувачків, які вам розкажуть про угрупування. І повернете від них направо. Знайдете ось такий от закритий от вагончик. Якщо ви підійдете сюди і підпригнете, побачите, що цей вагончик перекритий досочкою. Ну, я пробував стріляти по ній, можливо, погано пробував. Ладно, не пробував. Я зразу сюди закидував гранату. Отак от закидаєш гранату і йдеш відкривати двері. І після цього ви знаходите ось такий от сховок, в якому нічого цікавого нема, але такий от комбінезончик ЗЗК Дослідник. В принципі, два місця під артефакт на початку дуже вам підійде. Якщо ви не граєте на делюкс версії і не знайшли собі полегшений комбінезон найманця, це гарний варіант.
Що ж, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім до нових зустрічей.